Це логічно, коли ми бачимо у ЗМІ заяви про те, що, шановна міськрада, у вас тут гроші крадуть. Ну, ми хочемо, будь ласка, ну так розкажіть, де ми зараз заходи приймемо і до людей, і щоб такого не відбувалось, і покараємо там на нашому рівні, вже покараємо тих, хто винен. Нам, ну, все було виконано, ми запросили обидві сторони, запросили документи обидвіх сторін. КП надала усі документи та з'явилась. Держаудитслужба відповідь надала щодо документів, що вони їх передали у якесь провадження, і тому в них, хоча це є відкрита інформація, тепер їх вони надати не можуть. Акти перевірок, на які вони посилаються, ну, таким чином якось їх, вочевидь, сховали. І на саму комісію, на жаль, не з'явились. Як вони сказали, вони думали, що прийдуть, але не прийшли, не змогли. Я думаю, що розглядати це питання там, ну, тільки з однією стороною неможливо, тому було прийнято рішення про перенесення розгляду цього питання. Будуть повторно розіслані запрошення і буде предметом розгляду на наступному засіданні комісії.